Виклик до служби сто один надійшов о чотирнадцять чотирнадцять. І, відповідно, одразу за тривожним повідомленням виїхали два відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер один з міста Луцька, які вже за три хвилини прибули до місця події, от, провели бойове розгортання і подали на гасіння пожежі розподільчого газового проводу один водяний ствол. От, відповідно, діяли по ситуації і зробили так, що завдяки фактично, ну, можна сказати, оперативним діям пожежа була ліквідована о чотирнадцять п'ятдесят сім без суттєвих пошкоджень, крім, відповідно, тої ділянки газопроводу, де трапився оцей вибух. Одна людина травмована, це чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Ось, ймовірною причиною стало пожежі, стало саме порушення правил робіт під час, скажімо так, на, на цьому газопроводі високого тиску.